353-й день в Канаді, 09.09.24. Ну, затримався, бо вже 12 година рівно, тож починаємо. Сьогодні понеділок, перший день тижня, я на роботі один, але таке. День в мене був дуже легенький сьогодні, простенький, були заявки, але перенесли. Одну перенесли на вівторок, другу перенесли на середу, третя зовсім фігня, четверта пояснив, що все нормально, так має бути, звук в стіні, це там вентиляційна труба. Оце, коротше, у нас багато заявок. Заявок, де в стіні звук, типу капає щось, або тріскіт якийсь. В нас вентиляція проходить в стінах, і з вулиці заганяється повітря в будинок. І воно йде по трубах гофрованих таких, якщо воно холодне або гаряче, щоб труба десь не поламалась, а розширялась і звужувалась. І воно зроблена така от гофра. І воно штрикає, коли воно зміщається. І зараз вночі холодно, а вдень жарко. І от воно такий звук видає. Нічого, я пояснив, що все нормально. І так. Зранку, поїхали зранку. Зранку я встав, пішов, попив кави. Видрукував, першим ділом я видрукував заявки. Видрукував заявки, пішов, обходив, поробив. І паралельно взявся робити собі. Вирішив колонки зробити. Почистив я перше пилосос. Пилосос дуже класний, я оце все почистив, перевірив, працює. Я не розумію, чого вона написала, що він не працює. Він працює дуже добре. Оце така підставка, де він типу вішається, куча різних насадок, зарядка. Я взяв його безкоштовно, бо мені треба була оця зарядка. Вона на 26 вольт. 26 вольт, 700 мА. Мені вона потрібна для деяких інших речей. Вона тут можна використовувати як просто зарядку. І воно все працює. Просто треба було почистити. Я собі цей пилосос залишу, я оце вичистив, чистюсіньке. Легко розбирається, тут заглушка зовсім, я не розумію, в чому прикол. І головне, що в нього є і турборежим, і він теж працює. Я думав, може він слабо тягне? Ні, і батарея заряджалась цілу ніч, довго, і батарея потужна. Тож я такий пилосос давно хотів. Тож тепер в мене вже буде такий пилосос. Не знаю, де ж його причепити. Десь він буде висіти в мене на стіні. Вітальні не хочу, в туалеті може повішаю. І в мене там є куточок якраз. О! У мене там є якраз куточок підходящий для нього. Напевно, він там цей буде висіти, щоб розетка була. Подивлюсь. Зробив то, і треба було причепити колонки, бо вони в мене одна лежала збоку, друга це, вони звук вони не видавали, так як має бути в кінотеатрі. І я зараз зробив. Я собі взяв Ось так воно виглядає. Дві колонки, і тут посередині собі лягаєш на ліжко, і вони прямо в голову. Я ось сьогодні їх тестував. Оця, до речі, вона не замальований кут сірий. Тут я замалював маркером. Простим чорним маркером я замалював бортик. І воно дуже гарно виглядає. Там я спеціально не замалював, зараз домалюю. Фігня, і вже буде бити все чорне. Виставив симетрично, маю спеціальний кутничок такий, лінійку. І сьогодні я вже тестував. Після роботи я. Що я сьогодні після роботи? Робота закінчилась, я поїв. Сьогодні два рази плов. Я вже пішов в спортзал. Дуже добре, що я вчора поплавав. Задоволений капець. Проплив це озеро. Я хотів кріпатуру зняти. Ну, кріпатуру так дуже не зняв, але розслабився. Я сьогодні думав, після того озера не зможу в зал піти. Але все ж таки зміг. Після роботи я поїв і пішов до школи. Школа, стандарт, нічого такого. Попроходили кілька тестів. Ух. Не екзамен, а просто навчальний процес стандартний. Після школи я пішов в тренажерний. Взяв я, до речі, до школи собі молоко з креатином. Ох, дотепер аж погано. Напився молока, давно я не пив молока і зараз хляпнув. Ні, ні, не зайшло мені молоко, тільки вода. Я минулого разу тільки водою все мішав. І зараз теж от пішов я в тренажерний, зробив всі вправи, всі, що мав зробити. Мокрий був, класно. Позаймався класно. І взяв ці навушники. От якщо їх витягувати з бази, один із них може не включитися. Він включається, коли роз'єднуєш магнітики оці. Роз'єднав, він включився. І один із них не включається, в основному лівий. І прийшлось вертатися за цією коробочкою. Коротше, позаймався, годину часу мені зайняло, всі вправи зробив, задоволений, все відчувається нагрузка така. І повернувся додому. Випив порошочку протеїнового, шоколадний попробував, зараз водою засмакував мені. І головне, що я зробив оцю штуку, NutriBullet. Він мені так подобається. Ну, важкий, класний NutriBullet. І фішка в чому, що ось ці кнопочки в неї натискались дуже погано. Як запихаєш саму колбу, оце натискається дуже погано. А я ж розумів, в чому там прикол. Або контакт відставав, ну я бачу, що контакт не відставав, воно просто залипало. Там вона вилила щось солодке, якийсь коктейль собі робила, попало сюди, і воно просто склеювалось. Нічого не зробиш. Все, що треба було зробити, капнути лимонної кислоти. У мене є концентрат лимонної кислоти, можна в будь-якому магазині купити. І він це все розчистив, щоб воно як нове. Просто нічого тепер, ніяких проблем нема. І в мене є найкрутіший NutriBullet. <laughs> Ну, такий, як я хотів. Не люблю його ставити на ті присоски, але нехай вже стоїть.
І це маленька колба, є ще більше. Ось такі от. Навчився я цими наушниками блокувати їх, блокувати сенсор, щоб використовувати для плавання, і вони не виключалися. І вже працюють нормально. Я вже знаю, як це зробити. В басейн буду брати. Приїхав мені з Китаю пістолет вскривати замки. Спеціальний такий пістолетик. Легально, нелегально, казали, що нелегально, а ні, приїхав. Бо мені треба, деколи шеф забирає, і мені приходиться взламувати їх дрелькою, не хочеться. І приїхало мені захисне скло. В мене на телефоні зараз стоїть захисне скло дешеве якесь, мені вон продали, там не було в них дорогого. А я замовив собі таке, що відбиток пальця ще працює. І я коли купив собі телефон, захисне скло, я накупив бампера. Бампер я замовив з інтернету, бо мені треба було з безпровідною зарядкою ззаді, з магнітиком, хороший. А в них були за $50 і без нічого, тупо резина. А я замовив цей за 30 з чимось і це. Ну, скло вже взяв про всяк випадок. І під скло мені попала пилюка. Я запихав в кишеню, зачепив за замок, воно чуть-чуть відійшло і назад, і все. І там пилюка. Воно мене мучить. І я замовив собі ось таке. Теж передивився в інтернеті багато, це десь $30-40, не пам'ятаю, дороге, дороге, але фішка, що там має бути спеціальна штука для установки. О, є валик. О, така от коробка. Є, там має бути інструкція, вставляєш сюди телефон, ставиш зверху скло, і оце їздиш, і воно цим валиком має закатати. Цікава штука, треба буде почитати інструкцію. Ну, повинно бути все просто. Вон, ставиш все в свої місця. Це спеціально для мого телефону. Фішка, що цю коробочку можна зберегти, а замовляти тільки захисну плівку. Це плівка чи скло, не знаю. Там має бути одна. Тому я зроблю завтра і розкажу, як воно виглядає. Та S24 Ultra для того телефону. Супер. На столі все вже? Все. О, ще одна насадочка. Ну, вона така собі, я не знаю, вона тягне збоку через фільтр. Це якусь пилюку, напевно, тягнути будівельний. Воно затягує сюди у фільтр всередину. Цікаво, може то його навпаки в зворотньому положенні ставити. Треба буде подивитися, як він має працювати, бо мені здається. Wash dry можна мити. Ну, треба буде подивитися, що це таке за насадка. У мене ще є маленький BlendJet, я сьогодні ним користувався. Мені він подобається теж. І маленька колба, він на батарею, він не буде працювати, бо потрібно колбу, тут магнітний датчик. Я колись купив ще один такий самий чорний за $4. І ще один знайшов, у мене було три таких по Bluetooth на батарею. Один із них я подарував Артуру.
Йому деколи треба щось молоти, там сухарики. То один йому віддав класний, з шкляною колбою, яку можна відкрутити і закрутити з двох сторін. Вона буде як пляшечка. Я думаю, йому пригодиться буде користуватися. А цей мені просто сподобався, він такий мармуровий і теж BlendJet. І тут такий самий значок на цьому. Отаке от. 12 година, треба йти спати. З'їв я ще яблучко. І все, ну, прийняв душ, привів себе в порядок. Треба відсипатися. Але вечір тренажерний зал дуже класно. Завтра планую піти в тренажерний зал, але в Tower B. І тут побігати на біговій доріжці. В планах у мене вівторок, четвер бігати. Кардіо, кардіо нагрузки і прес. А от іменно понеділок, середа, п'ятниця, оці желізо. Все. Почався в мене тренажерний процес. <laughs> Окей, па-па.